Виклад про крамниці. Осип Маковей. Після стенографічних записок. Після дневного порядку голова збору уділяє голос справоздавцеві від крамниць, котрий починає. Дорогі моєму серцю менші брати, коли Бог сотворив Адама і Єву в епосі ділювальній, то дав їм усі продукти, яких вони потребували. Вони мали кав'яр і устриці, перець, цибулю, і сіль, і цинамон, і бібки. Отже, крамниці не потребували. Загальне зітхання. Але капіталістична продукція захопила небавом усі джерела доходу, і економічний побит селян погіршився. Вийшло таке, що пани солію і вівці годували, а селяни не мали чим і своєї страви посолити, через що іменно і повстали всі ті єгипетські язви, о котрих говориться в Біблії. Уже цар Соломон казав: «Коли би я не був царем, хотів би бути крамарем». Голос. Недармо Соломон, якби не був царем. Гм. А наш премудрий князь Мономах, що мав за жінку святу Ольгу, писав у своїх мудрих поученнях синові: «Сину мій дорогий, мав би ти колись бути редактором на Русі, то волиш бути крамарем». Голос. Та що редактор от сяде, напише або корбу від машини крутить. З того бачите, дорогі браття селяни, що крамарство вже давно високо у нас цінили. І не диво, бо борба о життя витворює ривалізацію, в котрій беруть участь різні елементи і індивідуа, котрих моральна вартість сягає не раз нижче ніво пересічного гуманного чоловіка, через що та борба спроваджує руїну селян і дає домінуюче становище капіталістам, тим п'явкам людськості, що ссуть кров, мов вампирі на американських преріях, котрі суть знані як найбільші п'явки людськості.
Голос селянина. Файно говорить, файно. Хотів би я вам, дорогі мому серцю брати, пояснити докладно значення крамниць, бо економічний добробит – то ґрунт, а все решта – дурниці. Голос. Так єсть, ґрунт насамперед, ну. Щоби се осягнути, то потрібно роз'яснити вам значення крамниць після сих точок. Крамниці, а всесвітня історія. Крамниці, а історія Русі. Крамниці, а Австрійська Русь. Вплив крамниці на побожність і моральність народу і так далі. Голоси. Ой-ой-ой, та ж тілько, о. Не дивуйтесь, панове браття, що аж тілько, бо що ви знаєте? Ви не доросли до того, щоб розуміти слово інтелігентного чоловіка. Відносини крамниць до історії цілого світу і Русі та відносини світа і Русі до крамниць. Правда, що ви до того не доросли? Голоси. Та де нам до того, звичайно, ми не пани. Ну, але щоби не забирати вам дорогого часу, то я отім напишу окрему книжку для просвіти. А вам тепер скажу коротко одно. Давніше дух купецький і крамарський жив у душах руських. Наші купці їздили до Греції, їздили до Швеції, а видали їх і у Франції, славні були купці, ходили в соболях, а пили мід і вино. Чому ж ви тепер не купці, не крамарюєте так, як ваші батьки, га? Чому ви соромитесь торгувати покладками, телятами і так далі? Голоси селян. Або ми жиди, чи що, торгуй ти сам покладками, коли в тебе жидівська голова. Ми люди, не подоба нам. Чому ж вам не подоба заніматися крамарством та торговлею? Голоси. То жидівська річ, а не християнська. Також щось. Так нас поплюжити, а. Отже, бачите, що культура і цивілізація не осінила ще вас своїм святим єством.
А величава ідея самопомічі не запала в вашу душу і не піднесла ще її у сфери вищого розуміння життя. Голоси: славно! О, темні люди! І у вас то славно! Власть тьми зловила вас у свою сітку, а вампир темноти виссав у вас весь розум. Голос: Опир? Пек тобі! Голова збору взиває бесідника, щоби держався річі і говорив про крамниці. All right. Як же мені вас жаль, панове браття! Ви наша надія і підпора. Корабель наш народний пливе по бурливім морю. Страшні хвилі б'ють об него, вивертають його, заносять на мілину, а ви стоїте безпомічні на березі та придивляєтеся. На кораблі везеться саме добро для вас, а ви не можете з него користати. Як би то добре було, якби ви на духових водних велосипедах могли приїхати до корабля, витягти його з мілини і причалити до берега. У тьмі погибаєте голодні та босі, діти ваші мруть, брат повстає на брата, син на батька. Селяни плачуть. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Suave quisque fortunae faber. Голос селянина. Таки так. Кожний мусить дбати про себе, інакше пропав. Кажуть про вас, дорогі мому серцю брати, що ви невдячні і неретельні. Взяти гроші знаєте, а віддати і не мислите. Голос. Та ж так. Ні, мої браття, не тому не віддаєте ви грошей, щоби не хотіли, тільки тому, що не маєте, бо жиди забирають. А чому жиди ваші гроші забирають? Голос. Бо на то жиди. Чому ж ви жидам більше вірите, як нам, нашим старшим братам? Пауза. Селяни мовчать. Чи для того, що жиди з вас шкіру деруть? Цілі села посходили на біду через лихву і п'янство. Славні господарі стали жебраками, а прийдеться їм порадитися, що робити, ідуть до жида, свого ката. Чому ж ви не слухаєте тих рад, не читаєте тих книжок, що ми вам подаємо?
Голоси. Ви, пани, нам не пара, жийте з нами, то послухаємо, а так що от. Голова збору звертає вдруге увагу бесідника, щоби говорив про крамниці. А се ж до чого я говорю, як не до крамниць? Іде о впоєння в людей ідеалу самопомічі. Помагайте собі, браття, самі, тоді й ми вам поможемо. Голос. Невелика штука. Штука є. То що значив би темний нарід без нас, без інтелігенції, був би як кисле молоко без сметани. Ми ваші учителі, ми вам хочемо добра. Але коли вже мушу говорити про самі крамниці, то треба зачинати. Ціль крамниці велика. Не в тим її вага, що подає консументам сіль та перець, але в тім, що може і повинна подавати селянам і кав'яр, і устриці, і сарделькове масло, аби й селяни знали, який утім смак, бо то здобутки культури, з котрими й ви повинні познакомитися. Що ви їсте? Борщ, хамулу, чер, горох, біб, фасолю, голоюшку, капусту, кашу, киселицю, кулешу, квас, лемішку, мамалигу, начинку, поливку, саламаху, стиранку, смук, сумішку, жур. Самі страви неестетичні, шкідливі, замулюючи жолудок. Голос. Гади, як знає. Що ви п'єте? Просто сивуху. А що таке коняк? То ви, певно, не знаєте. Голос. Знаємо, коник то малий кінь, так щось як лошак. Отже, бачите, що не знаєте, коняк то така смачна горівка з вина, дуже здорова. Її повинні ви пити, а не сивуху. Отже, на мою думку, ідеальна сільська крамниця повинна мати у себе для людей коняк, вино, кав'яр, сардинки, шпроти, завивані оселедці в оливі, не такі прості, як оце ви їсте, що від них на милю дух іде. Дальше парфуми, цитрини, помаранчі, помадки, чоколадки, бодай для дітей треба не раз купити. А кромі того, ще сіль, цукор, перець, всі ті звичайні домашні приправи.
Голова звертає тихцем увагу бесідника на те, що має говорити про крамниці на селі, а не в столиці. Тим часом кожний селянин прикладає вказуючий палець до чола і мислить. Бесідник сперечається з головою і каже до нього: «Я вже знаю, ви мені не кажіть і не перебивайте мене». До селян. «Селяни, дорогі мої браття, чи ви не хотіли би пити коньяк і їсти кав'яр?» Багато голосів. «Лиш дайте, чому ні?» Бесідник звертається до голови і каже тріумфуючо: «А бачите?» До селян дальше. Благородні напої впливають ублагороднюючо на чоловіка. Ніколи не пошкодить так добре Мадейра, як сивуха з вапном і тютюном. Голоси: таки так. Отож, щоби довго не розводитися, бо я отім напишу окрему книжечку для просвіти, дуже поучаючу, кажу коротко. Крамниця повинна впливати ублагороднюючо, а не деморалізуючо на селян, повинна їм відкривати нові горизонти, незнаний світ, повинна зближати їх до цивілізованих людей, познакомлювати їх зі здобутками культури і цивілізації. Голос. А дьоготь там буде? О, люди! Темна непросвічена масо, блукаючи в єгипетській пітьмі кромішній, не то без електричного світла з рефлекторами, але й без каганця. І ви ще не знаєте, що дьоготь то документ некультурності, який ви носите на своїх чоботях і забиваєте памороки всім тим, що хотіли б до вас приступити. Бесідник нюхає воздух. Коли не помиляюся, ні, я таки певний, що й тут ви прийшли з дьогтем на чоботях. Тут, до столиці краю, де кожний на вас дивиться, як на сінгалезів. Селяни сміються. Бесідник змішаний. Пауза. Один старий селянин піднімається помалу, кланяється на всі сторони. Його тягнуть сідати, але він борониться. Я тільки одно слово. Прошу ласки вашої, ясні панове, та й ви, чесні газди. Все то файно і красно, що нам той пан каже, та от, може би він сказав, звідки гроші взяти на ті витребеньки. В залі настає великий крик. Оклики «Славно!».
Візвання до бесідника, щоби сказав, звідки гроші взяти. Бесідник нетерпеливиться і питає. А хіба ви грошей не маєте? Голоси. То звідки? Ну, в такім випадку без устриць можете обійтися, бо і я їх сам не люблю. Але на коньяка то таки вас стати. Голос. І того нема чим годувати. Паші нема. Що ж я вам пораджу? Бесідник мислить хвилю. Чекайте. Маю пречудну ідею. Та ні, я вам сьогодні її не скажу, а напишу все в книжечці просвіти. А поки що, дорогі мому серцю брати, не забувайте моїх слів, що я перше сказав. Слухайте ви інтелігенції, не дивіться на те, що ми в сурдутах, бо під тими сурдутами б'є для вас щире серце, що бажає вам добра і гаразду. Чи не правду я кажу? Інтелігенція. Святу правду. Коли ми так спільними силами возьмемося до роботи, видвигнемо наш корабель з мілини, розпустимо вітрила і цілою силою пари причалимо до зеленого берега рідної нашої земельки України Русі. Діксі. Бесідник сходить із естради. Оклики «Славно! Многая літа!» Голова збору обтирає спітніле чоло. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий. Поперечне читання.